Вітаю, друзі! На сьогоднішній день до Верховної Ради поданий законопроект, відповідно до якого, якщо не всі, то принаймні частина фотостоків та закордонних маркетплейсів будуть надавати в українську податкову інформацію про всі доходи, які були отримані громадянами України на цих фотостоках і маркетплейсах. Тож для всіх стокерів постає питання, як працювати на фотостоках в біру і отримувати доходи як ФОП платник єдиного податку. Власне, для того, щоб це розказати, я не так давно провів вебінар, де я розказав, чи є виплати із фотостоків роялті чи ні, які роз'яснення надає ДПС України з цього питання, чи можуть доходи із фотостоків бути доходами ФОП платника єдиного податку, і як взагалі зареєструватися таким ФОПом і отримувати доходи із фотостоків та з маркетплейсів в біру, не порушуючи чинне законодавство України. Далі в цьому відео буде коротка нарізка із самих цікавих моментів, які були на цьому вебінарі. Ну, а якщо ви захочете подивитися відео ціляком, ви можете його придбати. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Тож купляйте відео, дивіться просто для того, щоб не вскочити у халепу, коли фотостоки і маркетплейси почнуть надавати інформацію про ваші доходи в українську податкову в 2026 році. Отже, що у нас, власне, <laughs> сталося, чому я вирішив провести цей вебінар? Це законопроект, який Мінфін оприлюднив на початку березня. Цей законопроект стосується всіх маркетплейсів і всіх електронних сервісів. І цей законопроект передбачає, що всі електронні сервіси, зокрема і фотостоки, а також всі маркетплейси, вони, починаючи з 2026 року, мають надавати в українську податкову інформацію про доходи, які люди отримують, громадяни України отримують на цих маркетплейсах і фотостоках. Цей законопроект стосується не тільки українських маркетплейсів чи українських сервісів, а і закордонних маркетплейсів і закордонних різних електронних сервісів, зокрема фотостоків, які знаходяться, скажімо так, в Євросоюзі. Тобто, якщо до 2025 року ви як фізична особа мали сплачувати 19,5%, то з січня 2025 року ви як фізична особа, якщо ви захочете декларувати ці доходи, повинні будете сплачувати 23% податків. Тут є один нюанс, з яким стикнулися креаторки, які працювали чи працюють на OnlyFans. Податкова, українська податкова отримала інформацію по OnlyFans. Я думаю, що ви всі читали це в новинах, що Цим креаторкам довелося сплачувати податки. Як взагалі це відбулося? OnlyFans, точно так же, як і та ж сама Etsy Marketplace, да, як Adobe, OnlyFans був і є зареєстрований в Ірландії. Так би мовити, у нас буде, по суті, у <laughs> нас буде з 1 січня 2026 року буде три варіанти для отримання доходів із фотостоків. Або все ж таки бути ФОПом, платником єдиного податку, і сплачувати єдиний податок і ЄСВ плюс військовий збір, або відкривати спецрахунок, повідомляти цей спецрахунок податковій і фотостоку, і тоді сплачувати 10%. Або не робити ні першого, ні другого, але тоді доведеться сплачувати 18 плюс 5, 23%. А чи є доходи із фотостоків роялті? Чому це важливо? Тому що ФОП, платник єдиного податку, він не може отримувати роялті. І от по цим п'яти фотостокам, є там ще деякі інші, але по них ще немає відповідей. Так от, по цим п'яти фотостокам, які я назвав, ДПС України надала індивідуальні податкові консультації тим, хто запитував їх, що виплати з цих п'яти стоків не являються роялті згідно українського законодавства. Більш того, ДПС України в цих відповідях написала, що ці доходи, отримані на цих п'яти фотостоках, можуть бути доходами ФОПа, платника єдиного податку. Це має бути ФОП, платник єдиного податку третьої групи. Чому третя група? Я вже сказав, тому що продаж електронних файлів, будь-яких електронних файлів, являється, відповідно до податкового кодексу, є наданням послуг. А надавати послуги іноземним замовникам можна тільки, якщо ти ФОП на третій групі єдиного податку. І другий нюанс, який потрібно, власне, врахувати, точніше, мати на увазі перед реєстрацією ФОПа, потрібно підібрати перелік кведів, кодів видів економічної діяльності для вашого ФОПа. Це обов'язкова умова, і це важливо, тому що якщо ФОП на єдиному податку отримує доходи від якоїсь діяльності, для якої у нього немає кведа, то і тут виникає питання, а який же ж квед для доходів із фотостоків? Далі отримуємо доходи, потрібно звітувати. Як визначається сума доходів ФОПа, отриманих в валюті, їх же ж потрібно перерахувати в гривну. От такий прикрий нюанс, який потрібно враховувати, якщо ви продаєте свої цифрові файли на Etsy, ну або на якомусь іншому маркетплейсі, де діє аналогічна система, як і на Etsy.
І брехати банку про своє резидентство може виявитися дуже шкідливим, тому що штраф за таку брехню, якщо ви вкажете, якщо ви збрешете на питання про резидентство, штраф складає 800 тисяч гривень. Як взагалі мають оподатковуватись доходи, якщо вони отримані в іноземній, якщо людина, умовно кажучи, проживає за кордоном, отримує там доходи, декларує їх, ці доходи, в іноземній юрисдикції, да, в іноземній податковій, і сплачує там податки. У мене немає рахунку на Payoneer, а я збираюсь відкривати, який саме тип рахунку аккаунту потрібно заводити. На Payoneer можна відкрити два види аккаунтів: або аккаунт фізичної особи, або аккаунт компанії. Які можуть бути податкові перевірки у стокера? Такі самі, як і в креаторів із OnlyFans. Тобто немає ніякої різниці, ви фізична особа чи ФОП. Десь починаючи з 2018 року податкова почала відстежувати великі покупки. Тобто, коли людина купляє, наприклад, нерухомість, машину, землю, літак, гелікоптер, яхту, тобто те, що реєструється в спеціальних реєстрах, проходить реєстрацію в спеціальних реєстрах, реєстри нерухомості, там земельна ділянка, нерухомість, земельна ділянка, машина. Чи буде обмін інформацією з 26-го стосуватися виплат за монетизацію з Ютуба та AdSense? Дивіться, ну наскільки я бачив в інвойсах Ютуба, точніше в інвойсах, які завантажуються на Ютубі, коли йде виплата доходів, то там ірландський підрозділ, знову ж таки, зареєстровано в Ірландії.